Лайфхак. Та-та-та-там. Давай, давай. Я понял, не бійся. Хорош, я думаю. Так, що тут привезли? Опа. О. сто п'ятдесят вісім гривників. Мішечок. Цемент марки п'ятсот. Будемо. Що скільки тут? двадцять, двадцять п'ять мішків. Не спіши, не рви. Отак. Все. Та ну зараз щось будемо робити. Коротше, двадцять п'ять мішків по двадцять п'ять кілограм. Це у нас скільки? шістсот двадцять п'ять кілограм. Давай я зараз поможу. Колеги, працюємо. Бачите, оце все одвіємо буде як перемита. Так що культура року. Це на посів, да-да-да, по-любому. А як же ж? Уже одвіяна, чуєш, уже готова. Откалібрована. А вище не піднімається прицеп? Прицеп вище. Ні? Як називається ця соя? Рання, да? Я понял. Ультра рання. За тридцятку, да. Та у всіх сипала в прошлом году. Ну, то на дев'ятсот це теж непогано. На цей год. Це ще й можна миритися. Ну що, хлопці розгрузять. Далі овеска під'їжджає і прямо на прицеп висипає гарну провіяну сойку. Приймаємо сою строго за вагами. Зараз чоловік висипався. Оттарим його тару, щоб розуміти, скільки ж ми сої провіємо. Це must have, тому що це все входить в ціну провійки сої. Все-все входить, абсолютно. Так. МТ-зончик вісімдесятий, а працює.
Прикренько, прикренько прицеп зайшов. Є. Класний прицепчик, самосвал. Красота. Ну як самосвал? <laughs> Навіскою підняв, і він висипає сою. Отакий от самоскид. Так, дивимося. Що у нас тара? Так, чотири сто двадцять.
шість двісті сорок.
Ну що, колеги, віємо сою нового врожаю. Цей годішній урожай. Чоловік привіз, попросив одвіяти стрючки, половинки. Он що виходить із того, що ми віємо. Дивіться. Отака от полова. Ну, а там у нас половинка. І теж стрючок. Бачите, отаке виходить. Урожайність цього, в цьому році, е, яку вже озвучують, від тони триста з одного гектару до тони дев'ятсот. Поки що цифри такі на сьогоднішній день. Який буде далі урожай, не знаю. Те, що чув, те й кажу. Соя рання. Сьогодні буквально комбайн змолотив і людина привезла на провійку. Овеска справляється чудово. Циклон не дає пилюки в ангарі. Пилюки взагалі немає. Ну, може там якась мінімальна. А так працює коректно. В принципі, ГАЛТЕХ є ГАЛТЕХ. Дуже класний апарат. Зараз глянемо, яка виходить соя в машині. Буквально для того, щоб порівняти. Так, оп. Ось така чистота сої. Дивіться, перевіяна нашою ОВС-кою ГАЛТЕХ. Значить, продуктивність даної ОВС-ки становить за дві години шість тонн. шість тонн сої. дві години роботи, навіть трохи менше. Оце така реальна продуктивність. Тобто три тони на одну годину. Можна збільшувати цю продуктивність, можна зменшувати, дивлячись, яка подача і дивлячись, яку якість сої ми хочемо отримати на виході. Ну, а так, попередньо результат повністю задовольняє. Техніка працює в автоматичному режимі. Настроїться е, хід апарата реостатом, можна швидше, можна медленніше. Ну, або частотник на нього кажуть, правильно, частотник. Так що рекомендую.
Дуже зручний механізм підйому елеватора. Не такий, як у старих ОВС-ках. Все, машинку зупинили. Бачите, пилюки немає. Навіть на світло, якщо глянуть, можна оператору працювати комфортно, не задихатися від пиляки, так що штука дуже-дуже необхідна. Плюс у цій е, техніці продумана така система. Якщо в нас перегружається е, решетний стан, у нас йде обратка. Обратка висипається оцим лотком. Назад перед е, заборним оцим же ж елеватором, получається, воно обратно вертає і знову проходить по всій системі. Так що це лайфхак, який зробили в компанії ГАЛТЕХ. Я думаю, що він того вартує. Пройшла вона вже в мене і на соняшнику, і на сої. Десь в районі ста тонн ми нею опрацювали. Поки зауважень нема ніяких. Можна, до речі, робити вищий е, оцей вигрузний елеватор на замовлення. На метр довший, виходить, щоб заїжджати КАМАЗом або якоюсь іншою машиною. Ну, ми заказали таку комплектацію, у нас невеличкий транспорт, то поки що управляємося. Так що дякую за перегляд. Все буде Україна!